Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це навушники фірми Samsung з USB Type-C роз'ємом. Вони повністю запаковані, тому давайте зараз відкриємо їх та подивимось, як вони виглядають та що ще є в комплекті з цими навушниками. Чи там тільки навушники? Отже, зараз давайте відкриваємо. Вони ще додатково тут в коробці ось такий. Є ось така документація, там нічого цікавого, це гарантійні зобов'язання. Отже, в комплекті йдуть навушники. Ось так вони виглядають. На них одразу йдуть ось ці насадки, але в комплекті є ще деякі. Якщо ми знімаємо насадки, то там іде ось так. І ви зможете потім спокійно надягти назад цю насадку, або купити собі інші, які вам зручні, або взяти з комплекту, тому що в комплекті є різного розміру під різних людей, тому що в кожного своє вухо і, можливо, вам буде краще з іншою. І ось сам роз'єм USB Type-C. Довжина навушників стандартна біля 1 метра. Тут також можна регулювати звук, і також в них є мікрофон. Все. Ось такі навушники мають один рік гарантії. Обов'язково зберігайте чек. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.